От, шановні хмельничани, вівторок, двадцять шосте серпня. Ну а що, ви на роботі, хлопці? дві тисячі двадцять п'ятого року проводиться збір мертвої риби, але я хочу сказати від себе наступне. От вчора в Гречанах я бачив двох поліцейських з бодікамерами, з папками, які ходили там і виписували всякі протоколи або просто там зауваження робили, фіксували, бабулюк з укропом на Олімпійській ганяли. А от тут я просто скажу, що відбудеться. Хлопці молодці, добросовісно збирають рибу, але це неналежне отримання доказу. Де тут товариш поліцейський, хоч один з бодікамерою? Нема. Нікого. Де слідчо-оперативна група? Вчора ви, товариші поліцейські, на базарчику на Олімпійській старушок там фіксували на бодікамери, а тут вас нема. А для чого це робиться, з моєї точки зору? А тому, що потім юрист підприємства, яке звинувачують в отруєнні річки, скаже на суді: а от дивіться, оця тисяча рибок порахована з бодікамерою, да, ми признаємо, а решта доказів, шановний суддя, просимо вважати, вас, е, вважати ці докази неналежними. І згідно Кримінально-процесуального кодексу, дійсно, ці докази будуть визнані неналежними, бо ці добросовісні трудяги їх виловлюють, цих рибок, але поліцая тут нема в човні, тут нема поліцая, тут нема поліцая, ніде нема поліцая. Так що, оце наше українське правосуддя. Вони, що думаєте, не знають, як правильно збирати докази? Ой, добре все вони знають. Ну, такі наші реалії сумні, хмельничани. Робіть висновки.